Всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. Далі виживання. Поїхали. Продовжаємо і так. Я не зрозуміла, що тут потрібно мені зробити. О, меч круто. О, блоки прикольно. Притом. Ну, я не буду це брати, не хочу, в принципі. О, хліб. Це прикольно і це. І все? І що тут є? О, на англійському все прикольно. Так, тоді я спускаюсь. Тільки у нас не обичне на виживання, а в бутилки, от бачите? Тільки нова бутилочка у нас буде іменно в мене. Притом. І як? Я не хочу нічого ламати, блін. Прийдеться, я сама знаю. Так. 7 дерева і 17 хліба. Ну, в принципі, норм, можна сказати, і не норм, ребята. Так. Так, я нічого не розумію. А, ладно, розумію то. Так, і зараз буду що тут робити. Ну, це так буде ліпше. Так. О, прикольно. О, прикольно, прикольно, ребят. О, вже мені потрібно піч зробити, то сокиру потім і лопату. Ой-ой-ой, чуть не здохла я. Нафіг не здохла. Що мені є? Я подихала воздухом, а зараз мені потрібно набирати. Ой-ой-ой. Що ж автор так зробив? Блін. Ладно, я промовчу. Як важко добувати, мені вже просто капець. Ні-ні-ні, я не хочу здохнути. Ні-ні-ні, не хочу, не хочу. Притом я. Так, быстрее, PSYCHO GIRL. Ну, бивай. А мені потрібно кругляка ще 4. А це, блін, ще довго буде, капець просто.
Я не знаю, що ще сказати. Я якось вижити хочу потім, а не здохнути. Так. Перетон. Ну, я все буду робити, постараюсь швидко, притом. Ну, ну, блін, мене. Ну, що твоя проблема? Ну, блін, добування, ну це, блін, якось потрібно це там добути мені ще плюс. Да. Так. О, ну, скоро здохну я. Серйозно, ребят, ну блін. Зараз, зараз, зараз. Що так робить притон? Хто притон? Ну, блін. Тільки один за мене. Кругляка не ви. О, вже 12. Прикольно, прикольно, що хочу я вам сказати. Да. Я постараюсь все швидко зробити. Ну, я не знаю, ну пообіцяю вам, не обіцяю, що буду швидко. Ну, вже ніч наступає. Ну, блін, ну, не прикольно. Притом. Ну, це прикольно, як я, блін, ці ресурси знайду собі. Ну, добуду притом. Це не обичне виживання, а в бутилки. Да. Ну, де ще 17-й? Ну, блін, кругляк, ну падай в лаву. А бистріше. Ух ти, пух ти. Зараз, зараз я подихаю повітрям, я не хочу здохнути. Не хочу. Не буду здихати, я не хочу помирати. В принципі, і так, ну, мене викинуло. Нафіг, нафіг викинуло. Ну, може, в принципі, і так можна було зробити. Ну, це я тут і так тупила. Ой, прикольно. Прокопалась я притом. Майже донизу, майже. Притом. Ох, якщо я лаву. О. Ну так я роблю, зараз я все ламаю. А сьогодні я не буду ламати, я не хочу. Притом не буду. Просто акуратно.
Ах, ну я акуратно, як під моє блюдо підходить мені. Ну, так, я неаккуратно. О, норм, норм, норм. Ну, бляха. Ой-ой-ой, я задаваюсь. Ой-ой-ой. Уже ніч. Круто, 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 можна сказати. І так. Ну, блін, а ще 4 стака мені потрібно. Ну, довго буде. Так. Угу. Що можу вам ще сказати я? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ох, я чуть не здохла. Притом. Не хочу, хочу реси добути собі. Так що так потрібно. Ну, блін. Ну за що мені це все? О, норм. Ну за що, блін? Мої реси. Ну де ви? Ну, бляха. Ну, блін, ну чого так? Чого? Бляха-муха, то капець. Просто. Ну, чому я не зрозумію? Я не розумію, як вижити, я забуваюсь. Суть виживання забулася, ну я знаю, я прошуткую. Шучу. Так. Притом. І быстрее, давай, давай, і... Ну, я серйозно, у мене ресурси прямо вниз падають. О, круто, даються мені інвентар падає. Ну, буду помаліше. Давай, PSYCHO GIRL. Я все зможу, притом одна единственна. Девочка. Зможу на все, притом. От мене кайло ламається, в принципі, то я можу чуть-чуть вниз спуститися за тими ресами. Ой-ой, що це таке було? Ой-ой-ой. А, ну дощ, ну. Отлично, притом. Прекрасно, що тут дощ. А я тільки виживати буду. Набирати себе ресурси, робити. Ой-ой. Угу.
Норм, в принципі, норм. Ну так. Та хватить Сигагеру добувати землю. Я не хочу землю добувати, я не нуб. Я Психогерл. Давай, давай, давай. Все. Все, я буду жити, буду. Притом. Ну блін. Це ми забрали, серйозно. Ну ок. Давай. І все, готово. Так. Скоро, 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 притом. Круто. Круто, круто. Що можу я сказати? Притом. Тому що я тепер буде новий інструмент, мені потрібно, типу, як кайло, сокира і лопата і піч, в принципі. Все, можна йти. Ну мені перед тим як іти, то мені потрібно наверх піднятися. Там є верстак. Так як наверх піднятися, вам я хочу сказати, як потом. Я хз. Не хочу це просрати. Не хочу притом, то я постараюся якось допригнути. Ой, постараюсь. Ну, йдіть ви вальс. Я тут добуду ресурси. Так. Ну, що мені рейси? Я сама не розумію це. Оу. Це так і. Так я зроблю все. Я круглу рейси зробила я притом. Зараз, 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 зараз. Я зроблю верстак. Вибачайте, я зроблю верстак. Тільки треба пал. Дерево мені потрібне. Ну, я швидше зроблю. Отак буде і верстак в мене є. Ні, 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 ні. Зараз верстак я поставлю тут і зроблю собі палички я зроблю, притом і палики в мене будуть. А, ні, такі ж інструменти мені потрібні. Сокира, ой, лопата і кайло нове. Хай буде поки що піч мені потрібно зробити і все. У мене все готово, в принципі. Я готова.
Зараз, зараз, зараз. Сортувати інвентар. Це так і це так. Це так. Ой, ні. Це так і все. Ну, це сюди. Це туди, це сюди, туди і сюди. Ой. Це сюди так. Все, можна йти. Можна, притом йти в путешествие. Притом. Так. Так, куди мені ще можна піти? Я хочу туди піти, хочу туди, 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 туди. Хочу піти, то мені потрібно доступ добудуватися. Так, зараз візьму я блок землі багато. У мене є лопата є. То я можу взяти ще 400 по землі. В принципі. І що? Я буду будуватися. Ой, <laughs> я генератор зламала, ну ок. Я все можу ламати, і генератор теж. Блоків. Так, хватить. В принципі. Ну, я добувати буду зараз. Ну, генератор блоків я зламаю, мені пофіг. О, а тут стекло. А, ну так, в принципі. Тут скло не буду ламати і не хочу, в принципі, я. А це тут буде 32. Серйозно, тут, блін, ну тут реально мало в мене. 54. Притом. Я буду добувати це все, то це буде надовго. Так. Я сама це знаю. То це мені за генератор. То можна все швидко зробити і все. Ну, ок. Ну, знову тут я придиратися. До чого я придиралася і буду придиратися. Не знаю, чого я така. Ого. Господи. Зараз, зараз. Зараз мені потрібно наверх піднятися, хоч якось. Так. Значить, тут я можу наверх, наверх.
Все. Я тут, і тепер мені потрібно чуть вниз. Це чи вверх, я не знаю куди. Ну. Я ліпше буду. Так, це так і. Ой-ой-ой, який дощ. Пардон. Зараз я подуюсь. Тільки швидко мені потрібно. Я ще хочу подивитися, які тут реси тут ще є. Так, хватит бахать, молния. Хватит бахать. Пардон. Так. І я почти майже возле скрині. Мені потрібно сюди побудуватися і от сюди. Так, це так і. Все, я тут і я падать. Що таке? Це що? Я сама себе не розумію. Ой, холодно. Зараз лопата, лопата. В принципі, сніжки мені теж потрібні. Так, треба скло поламати. Як? Як мені скло поламати? У мене є в інвентарі сніжки? Та ні, нема. А жаль. Ну як? Зараз, зараз я поїм. О, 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 круто, круто, круто. Тут є вівця, то я можу впасти. Бля, нормальні реси. Та хоча б їди я нафармлю. І ще одна шерсть мені потрібна і все. Ну зачем, ну блін? Ну бляха. Ну блін, це точно факт буде. Я знову буду добувати землю, мене так її не вистачає. Жетон. Треба будуватися ще кудись далеко. О, сніжки. Перший раз мені попався інвентар сніжки. Прикольно, що хочу я вам сказати. Так. О, тут холодно. О, все, все, все. У мене лопата ламається, ребят. Все, я йду наверх. Тільки як наверх піднятися? Одне питання в мене є. Зараз якось постараюсь наверх піднятися. Ой-ой.
У нас проблеми великі притом. А ні, нема проблем ніяких. Що далі? Я так. Ой, Варден, серйозно. Може, може, може. Куди мені піти? Океан я не хочу, може. Давай. От сюди. Так, зараз я быстро побудуюсь. Притом. Даємо оцей оранжевий мир. А, адський мир, притом, адський. Це нормально для мене. В принципі, прийде. Іду. Слишком не, дуже неправильно. Притом. Я сама це все розумію. Це моя фатальна була ошибка і буде, притом. А, так. Ого. Тепер як мені потрібно? Я поки не хочу рибку ловити. Не хочу, дякую. Поки в мене немає такого желання, як бажання немає. Не буде ніколи, в принципі. То. Ну так. Ой! Я злякалась. Реси. Бляха, мої реси, ребята. Га. Ну це шок прям. Ну тут мої реси були. Було, блін, і сюди їх положити, сюди. А я не хочу. Я просто не можу сказати, мені немає, ребят. Я не хочу при вас все спочатку починати. Ну я, коротше, я буду закруглятися. З вами була Психа Герл, всім пока. З вами була Психа Герл, всім пока. Завтра буде, коротше, продовження буде нашого з тобою бутилки виживання. Да. З вами була Психа Герл, всім пока. Пакета.